Тарас Цимбалюк, переслідування, інтриги, заздрощі і секс під дощем.
Вау, секс під дощем?
Клас. А ви знаєте, що е, проект «Холостяк»?
Жесть, можна, цей, можна хворобу якусь собі заробити.
Ви знаєте, що проект «Холостяк» переслідував е, Тараса Цимбалюка дуже давно, ще в його молодечі роки, коли він тільки починав свою творчу кар'єру.
<laughs> Бачили.
Давайте подивимося цей чудовий кадр. Это тебе.
Сиротская розочка, не ходи за мной и не звони.
Взагалі, ви знаєте, на фоні е, серіалу, який саме зараз розвиває всі, розриває всі соцмережі Stranger Things, е, це дивні дива. Мені здається, реально в С Т Б є якась підземна лабораторія, де вони вирощують всіх цих е, людей, яких потім забирають до себе в проекти. Вони типу ростять їх, е, набирають там якогось сенсу в них втикають.
Тарас Цимбалюк не може спати спокійно,
А що в нього? Геморой пучить, що?
тому що переслідують його.
Да, да, реально.
Хто? Кого?
З'явилась якась дівчина, яка знає, по-перше, де він живе, і очікує його, вартує під е, будинком.
Так. Так.
І Тарас проходить, приїжджає додому пізно вночі, і, а вона стоїть ще й з чорним якимсь пакетом. І він каже: дівчина, вам лікуватися треба, давайте я вам плачу якогось
Да.
Угу.
психіатра. Вона каже, просто, <clears throat> каже, просто декілька годин хочу побути поруч з тобою.
Давай, налічкай.
Прям годин, не хвилин, а пару годин.
Ну.
Ну, вона замахнулася собі.
І вона така: дивись, типу, все підготовлено, чувак, ти що? Ти не знаєш, від чого відмовляєшся?
І що?
І тут два моменти.
А він що?
По-перше, дуже смілива дівчина. А по-друге, ну це ж дійсно не дуже адекватна поведінка приїжджати і чатувати артиста під будинком.
За ним бігали, бігали. Саме зараз вже не бігають. Бачите, от раніше тільки бігали, зараз вже не стоять.
А чо?
Ну, напевно, тому що комендантська година, і дівчата всі сидять вдома, а не валяються під
А.
А,
А чо?
під'їздом.
тобто це було не нещодавно, це давнішня якась історія.
Ну, вночі, ну, типу, come on.
Ну, а що?
То може Тарас після зйомок пізно повертається.
Ну, а дівчину чи її не заштрафували просто біля того будинку? Просто стоять.
Може, в Свєтки є пропуск на пересування по місту в комендантську годину?
Точно є, да. <laughs>
Нічого не говорили, може, це, ну, не Свята Годочкіна, не колишня його переслідує, ні?
Ну, ви знаєте, це дуже класний кейс для заробітку. Я можу порадити всім. Стоїмо біля дому артистів, вони підходять, кажуть, може вам оплатити психіатра, ви берете в них налік і йдете до іншого артиста.
Да-да-да, було б дуже доречно. Дуже доречно було, так.